Привіт. Е, увага, ще новина. Прийшли такі сінтаї. Дуже уважно прошу звернути увагу, тому що бемс, редукторний мост, редукторний мост, редукторний мост, повнопривідні, трьохциліндрові, з передком, з редукторним, ціна шара, тупо шара, поняли? Тому що е, раніше так стоїв е, той сінтай, поняли, що е, з цим, як його, з, е, з кулачками, е, на такому тоненькому, тоненькому мосту, коротше, ні о чому. Дивіться, яке щеплення, дивіться, яка бандура, задній мост теж посилений, іде раз, е, іде е, гідропара на навісне, ВОМ одна швидкість, ну стандартно, колеса менше, колеса двадцять чотирнадцять, ну там маленький тракторець, він до тони ваги має, має, він іде е, чотири на чотири, е, в нього ще можна підрегулювати колію. От, тому, друзі, не зволікайте, звертайтеся. Товару прийшло багато, будемо робити хороші знижки. Товару прийшло багато, будемо робити хороші знижки, будемо віддавати за нормальну ціну по-божески. Доставка, зборка, доставка, все наше під ключ, без передплати. Так що номер телефону є внизу, друзі, а я поїхав.